Життя з акулою та піраньєю. Іванофранківець Тарас Олійник зібрав у своїй квартирі чималеньку компанію хижих риб, серед яких топ десять найгрізніших жителів Амазонки. Чоловік любить їх передусім за грацію та унікальність, попри те, що вони вельми небезпечні. Ось цей сом у природному середовищі виростає до трьох метрів та може проковтнути навіть людину. Його сусідка – справжній феномен. В екстремальних умовах хижачка здатна вижити навіть на суші, а її укус може стати смертельним.
Це є ангольський сом кларіас, хижий сом. Коли притоки річки Амазонки пересихають, він може спокійно добу обходитись без води, пересуваючись як плазун по суші, шукаючи водойма. І у нього є унікальні дві пари, тобто чотири шипи. Один укус, який еквівалентний укусу сорока дорослих ос чи кількох шершнів.
Справжня гордість Тараса – грізна піран'я паку, має зуби, як у людини. Окрім м'яса, ця гурманка ласує грецькими горіхами, бананами, огірками та зеленню. Вона ще відносно маленька, але може дорости аж до півтора метра. А от прісноводна акула «Челенджер» – то жива енциклопедія для боротьби з раком.
Коли має на собі якісь пошкодження, вона впадає в дуже цікавий стан анабіозу, тобто вона місяць нічим не харчується і відновлюється повністю. Навіть от вчені методи боротьби з раком на акулах вивчають, оскільки ці акули єдині з тварин, які не хворіють практично жодними хворобами, в тому числі і раком, оскільки і риби деякі хворіють раком. А ці акули голодують і так, і так їхній організм має настільки сильну регенерацію.
Разом з акулою та піранією мешкає павичеве око, яке є взірцем родинної вірності серед риб, та кольчужний сом, що виконує функцію прибиральника в акваріумі. Має Тарас ще й менших водних мешканців. Усі вони вже давно стали улюбленцями родини.
Найулюбленіша наша в цьому акваріумі тваринка – це акула Челенджер. Ми її дуже любимо і паку теж ми дуже любимо. Син дуже любить акулу. Веронічка, тобі яка подобається в цьому акваріумі рибка?
Золота.
Нині Тарас подумує про розширення колекції та неодмінно будуватиме для своїх хижаків більший акваріум. А ще має мрію побачити на власні очі величні води Амазонки, далеку батьківщину своїх акваріумних жителів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.